Доброго.
Вітаю.
Прошу. Ваше перше знайомство і враження від української вишиванки.
Перші вишиті сорочки руками подарувала майстриня з писанкарства моїй мамі вишити низзю. Вони були неймовірні, вони до сьогодні зберігаються в нашій родинній колекції.
Вишита сорочка – це послання крізь час, можна так сказати?
Це послання в той конкретний час, тій конкретній людині, для якої вона вишивалась, а відповідно це спогад про ту історію для всіх наступних поколінь.
Яка характерна ознака подільської вишитої сорочки?
Вони такі різні, у нас два сусідніх села одного району можуть мати різні сорочки за кроєм, за техніками, за кольоровою гамою.
А в українській вишиванці є містика?
Залежить від тої людини, яка творила вишивку і що вона в неї вкладала. Чи вона просто працювала по схемі, чи вона наповнювала це якимись своїми власними емоціями, ритуалами і, можливо, і містичними думками.
Вітаю, в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І 16 травня українці по всьому світу відзначають День вишиванки, а, мабуть, правильніше буде сказати, вишитої сорочки. І це не просто день, у який ми вдягаємо вишиті сорочки, це день шани та поваги до української культури, до української державності, до української нації, і це єднає українців по всьому світу. Наскільки це давня, а наскільки сучасна і модернова історія, говоримо сьогодні у нашій студії із головою громадської організації «Етномайстерня Коло» та директоркою Вінницького обласного центру культури «Щедрик» Наталією Сентимон. Пані Наталія, я вітаю вас.
Добрий день.
Отже, звідки тягнеться історія української вишивки, а можливо і вишитої сорочки? Наскільки це християнська історія, а можливо ми маємо підстави говорити і про дохристиянський період?
Я думаю, що ми маємо підстави говорити про дохристиянський період, і це стосується не так сорочки, як виробу, доказом цього, тому що, звичайно, що ніякий матеріал не може зберігатися так довго. Хоча ми знаємо знахідки шматка трипільської тканини, це 5-6 тисяч років. Тобто ми розуміємо, що ткацтво і полотно наші предки виробляли тисячі років назад.
Відповідно, вони його прикрашали, це теж зрозуміло. Але найбільше доказів в тому, що вишита сорочка – це дуже давній елемент нашого одягу, це символіка, яка на ній збереглась. Тому що ця символіка дохристиянська, вона є не тільки в вишивці, вона є в інших виробах мистецтва традиційно. Це і ткацтво, і гончарство, тому що всі ці знаки і символи, вони перегукуються. Більше того, ми маємо багато спільного із іншими народами в символіках, де краще збереглися архівні дані, історичні дані, і ми можемо впевнено говорити, що це історія не сотень років, а тисяч.
Коло як універсальний символ Всесвіту, наскільки він притаманний українській вишитій сорочці, а наскільки часто зустрічається хрест?
Хрест зустрічається дуже часто в традиційному мистецтві, тому що хрест до християнського значення, яке він в себе вібрав, він мав значення перетину світів, перетину чоловічого і жіночого, формування нового світу на цьому перетині. І, звичайно, цей знак є і на вишивці, і в ткацтві, і в усіх видах народного мистецтва, і не тільки України.
А коло?
Ну, якщо говорити про вишивку, то треба розуміти, що просто із-за того, що полотно формується геометрично перетином ниток, коло складно робити на полотні. Тому на полотні в традиційній вишивці ви його знайдете менше саме в цьому форматі. І вишивка наша традиційна, вона геометрична. Але взагалом в мистецтві, звичайно, тому що це колообіг всього в світі. Це сонце, це зміна часу року і коло є в усьому.
Угу. А вишита сорочка з буквами. От що це таке і чи вміємо ми їх читати?
Вишита сорочка з буквами, ця фраза і цей термін стосується саме клембівських сорочок. Якщо ми почнемо говорити саме про традиційну клембівську жіночу сорочку, то я вам розкажу і про ці слова.
А це, до речі, головна тема нашої сьогоднішньої розмови. Давайте, отже, і почнемо. Якщо вишита сорочка з буквами має відношення до клембівської сорочки, з чого все починалося?
Починалось з того, що у мене в колекції була клембівська сорочка, яку я придбала, навіть не пам'ятаю де. Але в той час, коли ми з моїми колегами, з моїми дівчатами з етномайстерні «Коло» починали цікавитись взагалі мистецтвом традиційним, починали для себе відкривати цей світ, звичайно, він не міг обійти вишивку. І враховуючи те, що взагалі традиція вишивки і вишитих сорочок на Вінниччині дуже багата, і незважаючи на всі історичні трагедії, які пережила наша земля, вона таки збереглась. І виявилося, що збережено дуже багато старих артефактів. Ми почали досліджувати цю тему і Незважаючи на те, що вишивка Вінниччини, вона дуже різноманітна. Вона різноманітна і в крої, і в техніках, і в кольоровій гаммі, але клембівська сорочка має свої особливості. Більше того, я вам скажу, що ось ця жіноча сорочка з квіткою не має собі аналогів ніде більше ні в Вінницькій області, ні в Україні, ні відповідно в світі. Тобто ми маємо такий унікальний елемент нематеріально-культурної спадщини, який створився, існував і збережений тільки в одному селі в Клембівці в усьому світі.
В чому особливості цієї технології і чому саме так сталося?
Чому саме так сталося, навряд ми вже будемо знати, які чинники призвели до того, що от в цьому селі виникла саме отака сорочка. Хто знає Клембівку, а я думаю, що дуже багатьох слухачів Клембівка є на слуху як столиця вишивки. Це справді по праву належить цьому селу, тому що там вишивали завжди, традиційно, вишивали всім селом. Про вишивку клембівську знали давно і знали до радянських часів. І клембівських вишивальниць їм давали замовлення, вони вишивали одяг і царським родинам. Їхні роботи возили на всесвітні виставки ще до революції, до радянських часів. Вони шили і шовком, і вовною, шили те, що вони шили традиційно, як у них було прийнято, і шили те, що у них замовляли. І
Чи правда, що навіть плутали ручну вишивку клембівських майстринь з машинною і не вірили в те, що це можна зробити руками?
правда. Так, це правда, на закордонних виставках і в Парижі, коли бачили роботи клембівських майстрів, не вірили, що це створено людськими руками. Я вам більше того скажу, ми до того, як почали самі вчитись вишивати, ми вважали, що це вишивали інопланетяни, тому що нормальна людина з звичайним зором, з класичним баченням світу не здатна створити те, що ми бачили, досліджуючи цю вишивку. І от легенда про клембівську вишивку – це не легенда, це правда. Після революційних подій, коли відбувались зміни, ми розуміємо, Клембівка все одно лишалася столицею вишивки. І там була створена фабрика «Жіноча праця».
І вона працювала навіть під час 70 років панування Радянського Союзу.
Вона працювала, але я би хотіла зробити тут одне зауваження, тому що наявність цієї фабрики зіграла і хорошу, і погану роль в збереженні традиційної клембівської вишивки. Зрозуміло, що фабрика була створена не для того, щоб берегти українську традицію.
Це не той час, коли влада переймалась збереженням української традиції, саме автентичної, саме локальної.
До речі, ми можемо побачити кадри, якщо нам покажуть саме того часу, коли клембівські майстрині працювали на фабриці «Жіноча праця».
Майстрині.
Оце саме радянський період. Тобто, наскільки я розумію, все ж таки більше було втрачено, ніж збережено в той час.
Для масового виробництва, для розробки моделей, для розробки запрошувалися фахівці з інших регіонів України. Вони справді були фахівцями, але це були жінки, наприклад, з Полтавської області, з Київської, які привносили своє бачення, свою традицію, які це змішували, які це компонували. Тобто фабрика не займалась збереженням саме клембівської вишивки. Разом з тим місцеві майстрині, звичайно, вносили туди своє, клембівське. І таким чином виник такий симбіоз, тому що майстерність висока лишалася клембівських майстринь, тому що багато орнаментики, які було внесено саме цими майстринями, вони лишились, багато було привнесено нового і іншого. І ми можемо бачити на виробах цих дуже вдалі нові ідеї і, як на мене, невдалі. І невдалі не в мистецькому плані, а в тому, що в Клембівку привнесли непритаманне їй. І я, до речі, зараз я спеціально взяла зразок роботи, яка була створена майстринями на фабриці. Не можу сказати, які це точно роки, можливо, десь 60-ті. Ось.
Але це радянська доба.
Так, да, я хочу показати цю прекрасну роботу якоїсь клембівської майстрині. Це не є класична вишита сорочка клембівська. Ось ви бачите тут такий комірець.
Так.
Ви бачите, як її фасон і як вона розшита. Така сорочка називалася блюзкою в селі, саме блюзкою. Зрозуміло, що вона намагалася відтворити моду на носіння блуз, а не сорочок тогочасних.
Тому такий крій.
Робота крій не має нічого спільного з традиційним кроєм клембівських сорочок. Але оці елементи, ось ці орнаменти – це все традиційна клембівська вишивка, вишивка низзю. А майстерність тут просто неймовірна.
У мене таке враження, що це намальовано, просто намальовано фарбою.
Тут дуже тонке полотно. Так, тут дуже тонке полотно. А низь – це та техніка, при вишивці якої рахуються ниточки.
Тобто, коли вишивають низзю, а вся клембівка вишита низзю, рахують кожну ниточку, де дві, де три, залежно від схеми. Тобто це треба мати зір дуже хороший, це треба мати терпіння, не знаю яке, це треба мати майстерність неймовірну. Так ось ця сорочка, яка була створена на фабриці, вона технічно просто досконала, це шедевр. Але говорити про збереження традицій ми можемо тільки стосовно орнаментики, яка тут збережена і використана.
Чи є сьогодні перед нами тут, у нашій студії, щось, що може нам дати уяву про збереження традиційної вишитої сорочки, такою, якою вона має бути?
Та сорочка, про яку я хочу вам сьогодні розказати, це традиційна клембівська жіноча сорочка з квіткою. Ми досліджували ці сорочки кілька років і робили для себе щодня якісь відкриття. По-перше, я хочу, щоб ви звернули увагу на крій цієї сорочки. Він є нетиповим для крою традиційної української сорочки. Ви бачите, вверху є кокетка, яку в селі в Клембівці називають гестка. Тобто це сорочка на гестці. Оцей елемент, оцей крій, це називається сорочка на гестці. Такий крій з гесткою побутує ще в деяких південних селах Вінниччини. Але тільки крій, все інше відмінно. Ми можемо думати і здогадуватися, що такий нетиповий для вишитої сорочки крій. З рукавом ви тут бачите три чверті, а покажу вам ще є довгий рукав і розкажу, чому як. Притаманний півдню Вінниччини, тому що все-таки це південні теплі регіони. І традиційна сорочка українська і вінницька, де довгий рукав, де застібнуто все під шию, мабуть, не дуже зручний був нашим мешканцям півдня. Ось такі крій сорочки, про які я вже розказала, і вишивка на цій сорочці. Зверніть увагу на всіх сорочках, які я вам принесла, дуже подібно розташований орнамент, саме місце його розташування.
По центру, на грудях,
І коли ми говоримо сорочка з квіткою, то квіткою є саме ось цей центральний знак.
такі, як у вас, і як ми можемо побачити отут на всіх прикладах.
Так, на кожній сорочці. Саме ось цей центральний знак в Клембівці називається квіткою. Можна сказати, що ось так, як вишивається традиційно, ось квіточка, а ось її стебло.
Але це вже, ну так, скажімо, трошечки домисли. Так, ця сорочка вишивається виключно низзю. Майстрині, хто займається вишивкою, знає, що це за техніка. Я ще скажу в двох словах. Низ шиється зі зворотньої сторони. Зі звороту, не з лиця, а зі звороту. Тобто майстриня шиє ось тут, а потім перевертає і бачить результат. Саме тому
Тобто в момент створення вона не бачить візерунку, який відбувається з...
воно шиється зі звороту, і орнамент, малюнок вона продумує з цієї сторони, розуміючи, що буде тут. Так шиється низ. І низ – це саме розповсюджена техніка вишитих сорочок Вінницької області.
Тобто потрібно уявляти собі кінцевий результат у дзеркальному відображенні?
Так, так, так. Це сама поширена техніка для Вінниччини і одна з самих давніх, тому що низ дуже перетинається з ткацтвом, з процесом ткацтва. Це уміння бачити переплетення нитки і уміння розуміти, що ти получиш в результаті. Коли я вам на початку казала, що ми думали, що це вишивали інопланетяни, я дуже хочу, щоб наші глядачі розуміли, що, досліджуючи сорочку, ви досліджуєте не просто техніки, нитки, а ви досліджуєте світогляд наших предків. І ви розумієте, що якщо вони могли робити такі речі, якщо вони могли так працювати, так прораховувати, якщо вони настільки мистецьке відчували і бачили, то ось ця думка про відстале село,
Вона абсолютно хибна.
про якихось селян, про щось третьосортне, вона вас покине раз і назавжди.
Тому що це прояв високої культури, це прояв сучасних на той час технологій і світогляду, який дуже щільно помічає навколишній світ і фіксує його.
Неймовірної майстерності. Так. Правильно. І фіксує. І те, як люди розуміли все, що відбувається навколо, те, як вони могли це трансформувати і передавати в таких речах, я думаю, що для більшості з нас на сьогодні це є недоступним. Ми навіть не можемо повноцінно прочитати те, що зберіглося і дійшло до нас. Нас часто питають, що означають оці квітки, ось ці знаки.
Угу.
Хочу вам сказати, що ми дослідили дуже багато таких сорочок, ну, десятки точно.
Вони всі відмінні? Чи більше спільного?
Більшість із них відмінні, ось ці знаки, ось ці квітки. Ні, ми бачили схожі, ми бачили подібні, але кількість різноманітності, вона дуже велика. Але вони ніде, ніколи і ні разу не вийшли за межі традиції. Тобто ми коли питали старих жінок, ви коли вишивали, з чого ви брали зразок? І вони нам казали, дивилися в мами, дивилися в баби.
Глобально в вишивці, як і в інших мистецтвах, свого додають мало, тому що та сама квітка – це такий, ну, канонічний десь знак, де зайвих слів не додають, тому що вони знали, що вони мають перенести так, як шили раніше. І
Але в її межах можна закласти дуже широкий спектр різноманітності, не виходячи за рамки.
так. Є знаки, які дійшли до нашого часу, і ми можемо про них говорити, тому що вони збереглись і в вишивці, і в писанкарстві, наприклад, і в інших видах народного мистецтва. Ви можете побачити на моїй сорочці по центру. В квітці є знак берегині. Хто знає, считає, хто ні. Тобто ви бачите ось цей центральний елемент з піднятими доверху руками.
Мені складно побачити цей центральний.
Це
Він нагадує зображення оранти.
Оранта – це та сама берегиня. Ви бачите цей символ, і він є в багатьох клембівських квітках. В клембівській квітці часто є хрест, є дуже багато безкінечників, є дуже багато ромбів, як ознака землі і плодоріддя. Тобто ми розуміємо, що раніше кожна ось ця квітка, вона несла навантаження смислове. І, звичайно, коли жінка, дівчина вишивала цю сорочку, кому вона шила і для чого, вона могла туди вкласти своє бачення, свої побажання, свої бажання, що вона хотіла.
От чому ми говоримо, що ці візерунки можна читати.
Звичайно, раніше вишивка зчитувалась. Тобто, коли ми сьогодні можемо по вишивці, ну ми фахівці, сказати район, вік, село. Але я не буду казати чіткіше, одружена, не одружена. А раніше людина, коли бачила жінку чи дівчину в традиційному строї, там можна було сказати все повністю, звідки вона приїхала, скільки в неї...
Це як візитівка.
Ну, справді, тому що сорочка дає тобі одну інформацію, намисто додає ще інформацію. Тобто ти побачив людину, тобі не треба задавати питання, все зрозуміло. З якої сторони пояс ця інформація, і з якої сторони підтичку видно, як вона підіткнула ця інформація. Тобто все це зчитувалось. І, звичайно, що ці сорочки, вони теж читались, і ці квітки, вони теж читались. Хочу ще про вам розказати про ці сорочки. Знаєте, дуже дивно, скільки в Клембівку було всього внесено. І ми питали майстринь, які працювали на фабриці. І ми казали, ну от ви вишивали там те-то і те-то, а ось ці сорочки, а це я вдома собі шила. Тобто паралельно ось тому, що вони повинні були робити і що було їхньою офіційною роботою, в них було негласне правило, що в них все одно має бути традиційна клембівська сорочка. Тому що це, ну,
І вона вишивалась вдома. В незалежності від того, що потрібно було робити на фабриці.
так, вони вишивали. Така сорочка могла бути весільною і багатою. Ви бачите таку сорочку на мені. Цю сорочку вишивала я сама.
Одна з наших дівчат в етномайстерні кола, Анастасія Фоміна, яка вишивальниця, вона це все розібрала, як воно робиться, і навчила нас. Тобто у нас не тільки є старі зразки, ми вже відшили ці сорочки для того, щоб довести, що це робили не інопланетяни, це можливо, давайте зберігати далі. Тобто ось ця сорочка, яка на мені, яку я вишивала, її живого зразка немає, це були виключно фотографії. Настя відновила схеми по фотографіям, і ми вже, от я вишивала. Ця сорочка, це формат весільної сорочки, в неї довгий рукав багатий. Тут збірка гусячі лапки, це теж робиться руками і непросто. Але от наші жінки це все робили.
Це за допомогою рук і голки стягується тканина.
Да, руки, голки, іде так шиється, що потім воно стягується і створюється отакий манжет.
Це 100% автентика. Це відтворено так, як воно було в давнину.
Так, да. Це 100% копія сорочки, якій, ну не буду казати скільки років, але дуже-дуже багато, і вона навіть не збережена, лишилось пару розмитих кадрів. Нам дуже хотілося відновити.
Ви вже сказали про дослідження, які тривають роками. Ми з вами поговорили про радянський період 70 років, коли дещо було втрачено, дещо було привнесено, і ми отримали зразки такої еклектичної клембівської вишитої сорочки. У всій цій історії на сьогоднішній день скільки ще білих плям, які потрібно дослідити?
Я думаю, що є білі плями, які ми вже навряд чи зможемо дослідити. Наприклад, звідки взявся крій. Або ви бачите, що на цих всіх сорочках це теж унікально, ніхто більше ніде це не робив, ні на Вінниччині, ні в інших регіонах. Ось тут гачком вив'язано отака прикраса, таке декорування. Я вам скажу, що точну копію цього декорування на сьогодні не зробив ніхто. І якого розміру має бути той гачок, тому що воно дуже мілке, це, здається, ну, такий елемент, ну, дуже складно зробити. І взагалі ювелірна робота клембівських майстринь, вона просто неймовірна. І яка була у цих людей потреба, чому вона була у них, для чого було? Ну, можна було так не старатися, умовно. Ні, ну вони це робили і робили чомусь. І передавали це в спадок один за одним. Хочу вам ще сказати, нам було дуже цікаво розуміти, коли ця сорочка з'явилась. І ми досліджували не тільки в селі, спілкуючись з жительками Клембівки. Коли ми спілкуємось з бабусі, якій 84 роки, і вона каже, що вона свою сорочку шила копію, бо в її баби така була, можемо додати ще 70 років автоматично. Але ми вирішили піти далі, ми пішли на Клембівський цвинтар.
І
Чому на Клембівський цвинтар, вибачте?
ну, тому що, знаєте, цвинтар – це такий пласт нашої історії, про який ніхто не задумається, починаючи від архітектури хрестів і закінчуючи фотографіями, які є на пам'ятниках.
І на цих світлинах.
Так. Всі ці старенькі бабусі поховані. На цих світлинах, а у них, мабуть, ця світлина була одна за все життя. Вони всі в сорочках з квіткою. Те, що говорю, мені аж так. Більше того, я вам хочу сказати, що коли ці бабусі почали носити блюзки, піджаки, оці колхозні, фуфайки і весь цей жах совєтського періоду, вони робили все, щоб отут було відкрито і щоб цю квітку було видно. І там, коли ми дивились дати смерті, народження, і розуміли і вік цієї людини, і розуміли, коли вони шились, ми змогли перенести цей період ще років на 70 далі. На сьогодні в Клембівці є студія, де вчать дітей. Ми проводили майстер-класи етномайстерні «Коло», коли самі вже відтворили. Ми говорили з жителями Клембівки. Ми нашу етномайстерню «Коло» подали цей елемент, елемент нематеріальної культурної спадщини, до національного переліку елементів НКС. Тобто це все українське. Для нас це було дуже важливо, нам потрібно було зберегти, показати світові. Ми дуже довго над цим працювали, але вона була прийнята в 2020 році в національний перелік. І її можна досліджувати далі, але ми спокійні, ми знаємо, що ми цей елемент вже зберегли, ми його передали і він буде жити далі. Більше того, я вважаю, що це універсальний ресурс для Клембівки, для розвитку, для брендування, для популяризації, для туризму, для чого завгодно. Тобто ми максимально цей ресурс передали громаді.
Тобто вишивка українська, а зокрема клембівська, вона має місце і в сучасній модерновій українській культурі. І головне не забувати про традиції, зберігати їх, а вони можуть далі трансформуватися і позиціонувати нас, українців, по всьому світу.
Вони не тільки мають місце, вони користуються величезним попитом. І я вам покажу зараз ось ще одну сорочку. Це вишивала Юлія Васюк, теж копія Клембівки власними руками. Це сучасна сорочка. І ми ці сорочки носимо під джинси. Вони дуже зручні своїм форматом, вони дуже гарні, вони універсальні. І Вони сучасні, як ніякий інший одяг.
Отже, немає України без вишитої сорочки, а вишитої сорочки без України, і так буде завжди. Пані Наталія, виключно за браком часу з вами можна говорити годинами. Я маю вам подякувати вам, вашим колегам за вашу роботу, за ваш внесок у збереження нематеріальної української спадщини. І дякую вам за розмову і за ваш час.
Дякую вам за ваш інтерес до цієї теми.
Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Сподіваємось, що не тільки у День української вишиванки ми з вами будемо пам'ятати про українські традиції, про українську символіку, про те, що нас єднає і має єднати кожного дня, особливо у наш такий складний час.